Немає нічого важливішого за врятовану душу, яка потім стає ну, просто величезним прикладом. І Біблія показує два приклади. Перший приклад – це є Лазар, який був ну, дуже бідний, він навіть лежав у воріт багатія, який не заботився про нього. І друга людина – це розбійник, який висів на хресті разом з Христом. І для багатьох людей, ось як Лазар, навіть у такій ситуації він вірить в Бога. І розбійник, він взагалі перевертає все, і люди, дивлячись на них, вони звертаються до Бога, вони каються, вони спасаються. І Бог каже, що весь світ, він менше коштує, ніж душа людини, тому вони являються прикладом. І якщо ти дійсно віриш в Бога, то ти являєшся спокусою, чи ти являєшся прикладом. Твої слова, поведінка, вчинка, вони являються спокусом, чи вони являються прикладом віри, покаяння, любові. Амінь.
Бог визволить мене.